Неємія, дев'ятий розділ. А двадцятого й четвертого дня того місяця зібралися Ізраїлеві сини в пості та в веретищах, а на них порох. А Ізраїлеве насіння відділилося від усіх чужинців, і поставали, і визнавали гріхи свої та провини своїх батьків. І стали на місці своїм, і чверть дня читали з книги закону Господа Бога свого, а чверть сповідалися і вклонялися Господеві, Богові своєму. І стали на Левицькому підвищенні Ісус, і Бані, і Кадміїл, Шеванія Бунні, Шеравая Банні, Кенанні, і кликали сильним голосом до Господа, Бога свого. І сказали левити Ісус, і Кадамаїл Бані, Хашевнея, Шеревея, Годдія, Шеванія, Петахія, устаньте, поблагословіть Господа, Бога свого, від віку аж до віку, і нехай благословляються ім'я слави Твої. І нехай вони буде звеличене над усяке благословення та славу. Ти, Господь єдиний, Ти вчинив небо, небеса небес і все їхнє військо, землю та все, що на ній, моря та все, що в них. І Ти оживляєш їх усіх, а небесне військо Тобі вклоняється. Ти бо Господь Бог, що вибрав Авраама і вивів його з халдейського Уру, і дав йому ім'я Авраам. І ти знайшов серце його вірним перед лицем своїм, і склав був із ним заповіта, щоб дати край хананеян, хітиян, амореян, і перізіян, євусиян, гірсеян, щоб дати насінню його. І ти виконав слова свої, бо ти праведний. І побачив ти біду наших батьків у Єгипті, а їхній зойк ти почув над Червоним морем. І дав ти знака та чуда на фараоні, та на всіх його рабах, і на всім народі краю його, бо пізнав ти, що вони гордо поводилися з ними, і зробив ти собі ім'я, як видно цього дня. І море ти розсік перед ними, і вони перейшли серед моря по суходолу, а тих, хто гнався за ними, ти кинув до глибини, як камінь до бурхливої води. І ти провадив їх стовпом хмари вдень, а стовпом огню вночі, щоб освітлювати їм ту дорогу, якою мали йти. І ти зійшов був на гору Сінай, і говорив з ними з небес, і дав їм справедливі права та правдиві закони, устави та заповіді добрі. І святу свою суботу ти вказав їм, а заповіді й устави та право наказав ти їм через раба свого Мойсея. І хліб із небес дав ти був їм на їхній голод, і воду зі скелі ти вивів був на їхню спрагу. І ти сказав їм, щоб ішли посісти край, який ти присягнув дати їм. Та вони й наші батьки були вперті, і робили твердою свою шию, і не слухали твоїх заповідей. І відмовлялися вони слухати, і не пам'ятали чуд твоїх, які чинив був ти із ними. І стали твердошиї, і настановили собі голову, щоб вернутися до своєї неволі в непослуху. Та ти Бог, що прощаєш, ти ласкавий та милосердний, довготерпеливий та багатомилостивий, і ти не покинув їх. Хоч вони зробили були собі литого тельця, та сказали: оце Бог твій, що вивів тебе з Єгипту, і робили великі образи. Та ти в великим своїм милосерді не залишив їх у пустині, стовп хмари не відходив від них удень, щоб вести їх дорогою, а стовп огню вночі, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали йти. І духа свого доброго ти давав, щоб зробити їх мудрими, і манни своєї не стримував від їхніх уст, і воду ти їм давав на їхнє спрагнення. І сорок літ живив ти їх у пустині, не було недостатку ні в чому, одежі їхні не дерлися, а ноги їх не пухли. І дав ти їм царства та народи, які призначав на поділ. І вони посіли край Сигона і край царя Хешбонського, і край Ога царя Башанського. А їхніх синів ти помножив, як зорі небесні, і ввів їх до краю, що про нього казав ти їхнім батькам, щоб ішли посісти. І ввійшли сини, і посіли той край. І ти впокорив перед ними мешканців того краю, хананеянин, і дав їх у руку їх та царів їхніх, та народи того краю, щоб чинити з ними за своєю волею. І поздобували вони міста укріплені, та землю ситу, і посили доми, повні всякого добра, повитесувані в скелях, водозбори, виноградники і оливки, і багато овочевих дерев. І вони їли й наситилися, і поставали товсті, і насолоджувались твоїм великим добром. І стали вони неслухняні, і побунтувалися проти тебе, і кинули закона твого геть за свою спину, і позабивали пророків твоїх, що свідчили між ними, щоб навернути їх до тебе. І чинили вони великі образи, і дав ти їх у руку їхніх ворогів, а ті утискували їх. А в часі горя свого вони кликали до тебе. А ти з неба чув, і за своїм великим милосердям давав їх спасителів, і вони спасали їх з руки їхніх ворогів. Та коли був їм мир, вони знову чинили зло перед лицем твоїм. І ти дав їх у руку їхніх ворогів, і ті панували над ними. І вони знову кликали до тебе, а ти не з неба їх вислуховував, і спасав їх за милосердям своїм довгий час. І свідчив ти проти них, щоб навернути їх до закону Твого, та вони чинили лихе і не слухалися заповідей Твоїх, і грішили проти Твоїх прав, які, коли б люди чинили, то жила б ними. І ставало рамено їх неслухняне, а шию свою робили твердою, і не слухалися. І зволікав ти їм довгі роки, і свідчив проти них своїм духом через своїх пророків, Та вони не слухали того, і ти дав їх у руку народів цих країв. І через велике своє милосердя ти не вигубив і не покинув їх, бо ти Бог ласкавий та милосердний. А тепер, Боже наш, Боже великий, сильний та страшний, що бережеш заповіта та милість, нехай не буде малою перед лицем Твоїм уся та мука, що спіткала нас, наших царів, наших зверхників, і священників наших, і пророків наших, і батьків наших, і весь твій народ від днів асирійських царів аж до цього дня. А ти справедливий у всьому, що проходить на нас, бо ти правду робив, а ми були несправедливі. А наші царі, наші зверхники, наші священники та наші батьки не виконували закона Твого і не слухалися заповідей Твоїх та свідоцтв Твоїх, що Ти свідчив проти них. І вони в царстві своїм та в великім добрі Твоїм, яке Ти дав їм, і в Твому просторому та ситому краї, щоб Ти перед ними не служили Тобі і не відвернулися від своїх злих учинків. Ось ми сьогодні раби, а цей край, що Ти дав його нашим батькам, щоб їсти плід його та добро його, ось ми раби в ньому. І він множить свій урожай для царів, яких Ти дав над нами за наші гріхи. І вони панують над нашими тілами та над нашою худобою за своїм уподобанням, і ми в великому утискові.